Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Марганці готуються до опалювального сезону. Розпочати його планують в середині листопада, коли середньодобова температура буде плюс 8 градусів. У Карнаухівці місцеві готують зливану кашу. Обряд її приготування поповнив перелік нематеріальної культурної спадщини України. Збирають кошти для ЗСУ. Учні гуртка образотворчого мистецтва розмальовують моделі протитанкових їжаків, продають їх через аукціони та ярмарки.
У Марганці готуються до опалювального сезону. Місцева мешканка Людмила каже, використовує газовий котел. Та минулого року ціни на квитанціях за опалення були високими для їхньої родини. Тож цьогоріч опалюватимуть лише вночі.
Я каждый месяц заплачиваю по 4 тысячи. Это для меня очень много. Надіємося, що, може, природа дуже пощадує нас. І
Як в прошлому році, що пощадить.
А от місцева мешканка Ірина каже, майже не використовує газове опалення, має переносний тепловентилятор, ним швидко нагріває кімнату.
Газа вылетает больше в трубу, понимаете, чем так. И газ некачественный бывает, что он вообще не отапливает и тепла нету практически. Вскакиваешь, одеваешься, вот, размялся, присел, <laughs> все нормально. Ну а что делать? Ну.
До настання холодів готуються й комунальники. Операторка котельні Ольга наповнює резервуар біопаливом.
Поступає пелета, всипається, поступає в бункер. З бункера йде по конвеєру, по ленті. Вот. Далі вже звідти отопительне те саме, топиться котли. І по городу, звісно.
Ольга розповідає, у котельні працює другий рік. Каже, ближче до холодів більше й роботи, та всю підготовку завершить вчасно.
Готуємося, бачите, самі, приготовлюємося. Якщо буде більше морозу, виходить більше розход пелети. Ви самі знаєте. Чим більше, тим тепліше.
Сама ж жінка живе у приватному секторі та використовує пічне опалення, тому завчасно підготувала дрова та в лісосмузі збирає сухі гілки. Каже, доводиться економити.
Хата здорова, розумієте, що ні. А дров треба. Що таке дров? Кинув, прогоріло, кинув, прогоріло. Ну, самі знаєте, що таке дрова. Це ж не уголь, ще газ включив та і все.
Директор комбінату комунальних послуг Геннадій Рябоконь каже, з 2015 року у місті індивідуальне опалення. Котельні ж обслуговують пенсійний фонд, виконком та медзаклади міста. Загалом у Марганці цієї зими працюватимуть дві котельні з шести. Підготовку почали навесні.
Були зроблені всі регламентні роботи, це промивання теплових мереж і гідравлічні випробування.
Все це вже зроблено, теплові мережі вже набран теплоносій, і на зараз тільки завозимо паливо для розпочатку опалювального сезону.
Геннадій Рябоконь каже, нагальною проблемою залишаються артобстріли армії РФ та наслідки підриву Каховської ГЕС. Марганець – одне з міст, яке з червня опинилося без води в кранах. Секретар міськради Анатолій Деркач розповідає, до завершення будівництва магістрального водогону проклали систему від Миколаївського водосховища. З нього беруть до 700 кубів води та забезпечують систему.
Система буде наповнитись в ті періоди часу, коли люди не беруть масово воду. Тобто, ну, там вночі нам треба заповнити буде систему опалювальну, і ця система, вона потім там вже буде в резервуарах, підпитка так звана, тобто вже там не буде потрібно такої кількості води.
Геннадій Рябоконь каже, почати опалювальний сезон планують за 1,5 місяці, коли середньодобова температура протягом 3 діб буде плюс 8 градусів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
У нас там сидить козак, посередині в його казан з цією кашею, якби зустрічає гостей. Тут жили козаки. І козаки варили цю кашу. Люди, які жили, ну, потихеньку видивилися, випитали, от, і почали на кожному кутку варити теж кашу. Ну, определеного, як сказати, рецепта на цю кашу немає, тому що приходили люди, кого що було, приносили. Це традиційна каша Карнаухівської Кам'янського району громади. Ось я приготувала дрова для каші. Я думаю, два сапета може хватить. Це буде варитися каша в нас тут, от, біля музея. Ось мій казан, в якому ми варимо кашу. Ось казан на 75 літрів. У нас є стародавня, якби, копистка, щоб була дебела, не поламалася. Ось у мене сковорідка. Передавалася від наших прабабушки, бабушки, не викидаємо. От тепер вона мені дуже пригодилася, тому що мені на цей казан треба зробити таку зажарку, щоб вона була, висипала, і тут все було, і було дуже смачно. Я, наприклад, варю кашу по своєму рецепту, как би, ну, це не рецепт, ну це, ну, наш состав інгредієнтів. Ми води наливаємо, Картошечки додаємо, туди вона кипить. Тоді потім ми робимо хорошу зажарку. Зажарка входить там, ну, що багато цибулі, сала ми витоплюємо, вушкварки робимо. От, м'яско кусочками теж ріжемо, ну, якби туди. І додаємо в кінці навіть ще трошки, якщо є, тушоночки для аромата. В кінці масличка сливочного кидаємо, ну, якби теж. От, і вона от зразу вона кипить, а потім каша должна варитися, як би сказати вам, з добротою, з любов'ю, і вона должна тільки так от пух-пух, вона не должна телесуватися, як от буває, що там кипить, вариться. І якщо людина з любов'ю і добротою варить, вона насищається енергією, і вона виходить зовсім смачна тоді. Чого зливана? Тому що вона, люди зносили, хто що приніс. От знесли, ну знесена не назвете, а от зливана, тому що там сальце принесли, вушкварочки злили, там яєчки принесли, в кого курочки є, там масличко. От вона якби зливалася від душі, від сусідів, від людей, вона в кучку.
У мене мама старенька, і, ну ще ж вона молода була, вони молоді були, вони гулянки в них, вони завжди сходилися, наші батьки, і готували кашу, і собиралися, вони молодші ж тоді були, а ми ж були діти, ми бігали, і ми все заглядували, та готували і привчили нас до цього. Мені дуже приємно, що я хранителька каші, і що моя каша перейшла по рукам не тільки тут, у Карнаухівки, і далі є.
Я коли варю кашу тут, у нас є молоді дівчата, і вони в нас співають. І коли ми варимо, вони приходять, якби вроді би подивитися. І я повертаюсь до їх і кажу: дівчата, запоминайте, учіться. І коли ми станемо старенькі, щоб ви це продовжували, і ми прийдемо такі бабусі, і ви нас накормите дуже смачною кашею.
Я намалювала отакий гарнесенький їжак.
Розмальовують моделі протитанкових їжаків та допомагають ЗСУ. У Дніпрі учні гуртка образотворчого мистецтва через аукціони та ярмарки збирають кошти на потреби військових.
На ньому квіти і зірки. Тому що це українські кольори, а я дуже сильно люблю Україну.
Розмальовують моделі протитанкових їжаків 30 дітей, каже заступниця з виховної роботи станції юних техніків Маргарита Купар. Один з них, Валентин Каченко, каже, його розпис символізує волю та незалежність України. Хлопець розповідає, долучився, бо прагне допомагати ЗСУ.
Коли я малюю, я дуже заспокійливий. Я малюю, в мене є дуже багато часу.
Я нікуди не поспішаю.
Уляна Хрульова на своїй моделі протитанкового їжа намалювала жовто-блакитні квіти.
Ми допомагаємо ЗСУ, і вони дуже раді тому, що діти їм час проводять і розписують такі їжаки.
Керівниця гуртка Ганна Нечволода каже, спочатку малювали петриківським розписом, але потім змінили на крапковий живопис, бо він простіший. Найчастіше діти малюють птахів, гілля калини, національні атрибути та елементи вишивки.
Діти виховуються на цьому. Вони розуміють, що потім це принесе велику користь воїнам нашим на ярмарках, коли ми якісь кошти отримаємо за ці поробки.
Маргарита Купар каже, моделі металевих їжів виготовляють власноруч.
Розпилюють металеву трубу, ґрунтують її, шліфують її, вирізають, зварюють і потім її фарбують і віддають вже заготовки дітям на розмальовки.
Долучитися до розпису можуть діти від 5 років. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Я і моя родина, ми взагалі з міста Маріуполя все життя прожили в Маріуполі. Там я познайомилась зі своїм чоловіком. І в Маріуполі у нас народилась там донечка. Ми нічого не знали і прокинулись ми 24 лютого вранці від вибухів. Чоловік проснувся. Він на момент 24 лютого, да, 22 року, він військовослужбовець 56-ї нашої Маріупольської окремої бригади. Ми виїхали 15 березня. Так, ми готували їжу на вулиці, спали у куртках і вже виїхали. Ну, сказати, що чумазі, це просто м'яко <laughs> скажучи, тому що води не було, світла не було. Вдалося родичу, да, мого чоловіка приїхати за нами. Ми швидко зібралися, сіли в автівку, поїхали. І от тоді вже, знаєте, такий жах був просто. Я там доньки давала щось, щоб вона в вікно не дивилась, тому що те, що там, ну, лежало, ну, це все було видно. І трупи, і накриті, і не накриті, і просто відірвані ноги. І це, ну, було видно, що це військові, тому що це військова форма, військове взуття. І да, вже більш там далі, за Маріуполем, це були там в полях танки розірвані стояли. Ну, бачили багато чого, того, що не хотілося бачити. І дитину підготувала Я їй сказала, що якщо буду питати, в тебе тата немає. Ти живеш тільки з мамою, тата в тебе немає, тому що, доня, не можна казати, що твій папа військовий. Ми пройшли 19 блокпостів. Питання були дуже різні, люди дуже різні, контингент дуже різний, і забути їх ну, нам не вдасться ніколи. Мій чоловік, ну, до нього така думка прийшла, що він знав, хто буде стояти до кінця, і він знав, що це буде Азов. Він розумів, що ці хлопці, вони точно не покинуть наше місце, і вони будуть його обороняти до кінця. І він приїхав до них. Чоловік, да, так як він був поранений, тому що ось останній день виходу, він виходив останній. Це остання група, у якої було ще таке там завдання залишитися, всі зібрати і видалити, так би мовити, щоб це не потрапило до рук ворога. І ось коли вони вже це зробили і почали виходити зі свого бункеру, і на них скинули фосфорну бомбу. І двоє загинуло. І ось мій чоловік, да, і ще троє бійців залишились живих, але всі були з пораненням. У всіх там, у когось більше, у кого менше. Ось у чоловіка 30% опіків тіла було, і тому його було направлено до міста Донецьк. У полоні він перебував місяць і 10 днів. Я бачу, що невідомий якийсь номер мені дзвонить, і такий голос, і я бачу, що, ну, відеозвонок був. Обличчя чоловіка, донька взагалі не одразу тата впізнала, тому що каже: ой, що це за хлопчик маленький, тому що він схуд. І він каже: алло, кохана, привіт, там, <laughs> я вдома. Хочеться ще, звичайно ж, щоб деокупували наше місто. Дуже, дуже хочеться, тому що це саме болюче для нас, для кожного маріупольця. У кого не спитайте, ми всі спимо і бачимо, як ми повертаємось до себе додому.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.